Говори питання.
Отче, а як то, ну, примінити його конкретно до життя, з якимись прикладами? Я прокидаюсь зранку, помолилась до Бога, попросила гарний день, щоб благословені були думки, там, щоб словом нікого не образити, там, то, то, то. Потім далі там, думки, там, треба дітей там розбудити, погодувати, то, то, то. Як практично жити день і вплітати це в свої думки? Конкретно. Прокинулась, попрацювала, там, то, то, сьо. От трошки розкажіть конкретно.
Я зрозумів вас конкретно. Перше, ти маєш, тільки прийшов до свідомості, вже молитися.
Так.
Но молитися в голові в ліжку.
Угу.
Чому в ліжку вже маєш молитися? Так, як ти проснувся фізично, тепер так розбуди же молитвою ще душу, свій ум. Бо каже, мене підняли, а не розбудили.
Ну, так.
Тобто внутрі я сплю. А спляча людина нічого не бачить ще. Нікого не чуєш. Тому перше ти молишся молитвою подяки Богові. Перше, хай святиться, як ти відкрив очі, ім'я Твоє. Перше, подяка Богові. Людина, яка дякує, це людина вдячності. Ти зустрів людину вдячності. Яку характеристику їй даєш?
Добре, світла.
Значить, що виходить, вдячність робить людину? Світлою і доброю. Чи це не є вже молитва, яка тебе оживляє внутрішньо? Тому Отче наш починається: хай святиться ім'я Твоє зранку. Ми з вами, коли вдячні Богові, нам важна вдячність Богові чи важні зовнішні чутливі речі? Дуже питання таке незрозуміле для нас до кінця. Вдячність – це є духовне благо. А коли для нас благо є більше не вдячність Богові, а речі,
Цінність.
Типу, не можна дякувати за речі?
Пріоритет.
Ні.
Пріоритет.
Пріоритети. Вдячність – це мислення духовне, а речі тілесні. Якщо я буду давати пріоритет спочатку більше вдячності, буде Царство Боже в мені. Найперше, сама вдячність є благом душі, а потім вже речі. Розумієте, про що йдеться? Речі тоді є інструментом слави Богу, тобто вдячності. А пріоритет – вдячність.
Тобто акцент на Бозі, а не на речах тоді вже.
На Бозі, а не на світ. Від того людина стає доброю, світлою, від духа вдячності. Розумієте? Це практичні речі.
Ну, а далі як? Прокинулась,
Йдемо далі. Ой, зараз цілу систему прийдемо розказувати.
Ну, так.
12 годин розписуємо.
Другий акцент. Я маю слідкувати за своїм станом раді дитини. Слідкує чим? Свідомістю своєю за станом душі у відносинах. Це духовне мислення. Значить, скарб для людини, яка слідкує за станом душі, де скарб її знаходиться? Всередині. Це людина називається духовною. І цей дух можна назвати світлом. Ви є світлом для світу. Ти дивись, щоб, зосередившись увагу на світ, не потушив в собі світло, добро.
Сейчас я остановлю.
Бодрствуйте. Будьте до себе уважні. Бо скарб твій в тобі вічний, а не поза тобою. Є скарб для тебе і через тебе для дитини. Ти є світлом для дитини, або ти є інструментом Божого світла для своєї дитини, чоловіка і своїх рідних. Ти говориш з дитиною, слідкуючи, щоб не було темряви в тобі, агресії, Нестриманості обіди. Чи не написано духом ходіть? Написано. Я говорю ідеал християнина.
О. О. А ми немічні.
Ой, тепер розбудилося. Да, євангельська правда, до якої маємо стремитись. Но вона має сенс? Має сенс. А вже рівні стрімління і праці у кожного свої просіть і дасться вам. Виключай, включи знову зараз.